Сьогодні двадцять четверте лютого, п'ятниця. Прошу Бога про відкрите серце і розум, щоб бути спроможним почути та прийняти Слово Святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Ніхто не ввійшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти.
Сьогодні маємо досить коротенький євангельський уривок, але він водночас є надзвичайно практичним. Це нібито інструкція користувача для правильного використання спасіння. Коли ми, наприклад, купуємо новий складний електричний прилад, то до нього зазвичай додається інструкція про те, як саме ним потрібно правильно користуватися.
Чимось подібним є і сьогоднішнє Євангеліє. Ісус уподібнює свій хрест до мідяного змія, піднесеного Мойсеєм в пустелі, який був засобом спасіння для юдеїв у пустелі, рятуючи їх від укусів отруйних змій. Механізм спасіння, здійсненого на хресті, насправді до кінця збагнути неможливо. Існує багато богословських роздумів про це, але зрештою залишається велика таємниця. Чому саме в такий спосіб? Чи можна було б інакше? Хто в кого і як відкупав людські гріхи? Чому їх не можна було просто списати? Тим не менш, ми можемо це спасіння прийняти та використати. Подібно до того, як можемо використовувати електричний прилад, навіть не знаючи, як він всередині влаштований. Щоб спастися від укусів отруйних змій, стародавнім юдеям часів виходу достатньо було просто поглянути на зображення мідяного змія, піднятого над табором на жердині. Подібно із Ісусом, піднесеним на хресті. Достатньо з вірою звернути до Нього свій внутрішній погляд, і спасіння здійсниться. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним.
Ніхто не ввійшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти.
Господи Ісусе Христе, навчи мене звертати до Тебе свій погляд, вірою, що Ти є моїм Спасителем та Відкупителем світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.